Дитячий спорт, перший сорт, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна чотири євро за один кілограм.
Дивіться, який класний. Дуже теж м'ягенький, маленький. Ну, я би назвав маленький, невеликий, але дуже класний.
Перший у нас ось такі, дивіться, які класні спортивні штани, звичайно, сірого кольору на манжетику.
Ще один коврик, ось так він виглядає.
Далі ось така синя спортивка.
Ідеально просто.
Розмір не вказано, приблизно на дванадцять років.
три вісімсот за п'ятнадцять кілограм.
Далі ось така спортивка.
Хто напише прізвище, той забере.
Розмір тут який також не вказано, приблизно на сім років.
Теж у ванну ці такі йдуть.
Далі ось така малюпусінька. Так, розмір також не вказано. Ось така спортивочка на шість років. Далі в нас ідуть дві такі класні спортивні штани. Так, розмір тут у нас тридцять шостий. Це приблизно на п'ять-вісім років. Ось такі штани, дивіться, які класні, теплесенькі. Ось такі. Далі худі, ось такого синього кольору. Такий рукавчик, що це у нас тут пише, не знаю. сто двадцять вісім сантиметрів. Далі ось такий дитячий світшот, дуже класний, на дев'ять-десять років.
Ось тут є опитування.
Хоп, ось таке худі, також на дев'ять-десять років.
Ось тут є опитування.
Ось такий, дивіться, який класний.
Ось тут є опитування.
Такий худак, це зіпка в нас тринадцять-чотирнадцять років.
Будь ласка, якщо ви робили дійсно у нас заказ, то це завжди знає, пише, що робили Якщо ви нас робили дійсно заказ, ставили замовлення, будь ласка, прямо зараз телефонуєте і стараєтеся
Далі ось такий світшотик в рози вже на чотирнадцять років, підлітковий. Далі ось такий подовжений світшот типу туніки, також приблизно дванадцять-чотирнадцять років.
писати герої
Далі у нас ідуть ось такі спортивні штани, також підліткові, чотирнадцять років.
Якщо ви правдиву інформацію, ще раз показую, тут є опитування, прямо зараз телефонуєте а не на ефірі пишете то, що треба.
Далі ось такий світшотик. Приблизно тут дуже багато підліткового більш. Ось такі спортивні штани.
Хоча це, до речі, знайде ефір.
Далі йде малесенька ось така на дев'ять-дванадцять місяців. Далі ось такий світшотик на вісім років.
Можливо.
Далі знову підлітковий.
Е, давайте я йду по взуття.
Так.
Хто хоче взуття? Напишіть в чаті взуття, і я принесу.
Далі ось така зіпка на дівчинку. Тут ідуть паєточки. Так, не пише на скільки рочків, приблизно шість.
Ці будуть за дві чотириста.
Далі ось така спортивочка на сім рочків. Далі у нас світшотик, ось такий жовтий, на сто десять сантиметрів, чотири-п'ять рочків. Далі, дивіться, яка класна зіпка.
Є гарно взуття.
Розмір тут не вказано, приблизно на рочки вісім-десять. Ось такі спортивні штани, дивіться, які кльові.
Добре, давайте ми проходимо продовжуємо. Потім взуття, окей.
Далі.
Е, коврики за дві чотириста першого сорту.
Що далі? Розмір не бачу.
Хто мені зараз напише перше прізвище?
Так, що він тут ще витягнуто?
Покажу вам ще ось таку. Дивіться, яка гарна. Також е, світшотик такий маленький. Далі ось така зіпка. сім-вісім рочків.
Ціна дві чотириста за коврики першого сорту. Ух ти що, і зразу великий.
Хоп, ось такий малесенький, рочки два.
п'ятнадцять кілограм, немає різниці, чи екстра, чи крем, чи перший сорт.
Далі ось такі малесенькі штани.
Вага п'ятнадцять кілограм. Подивіться, який тут коврик зразу.
Так, що тут у нас ще є? Вау, який гарний світшот.
Хто хоче забрати, дві чотириста.
Дивіться.
Швиденько написали в чаті і забрали.
Просто бомба.
Ще один пластик.
Так, це приблизно на рочків п'ять, вісім.
дві чотириста і забрали.
І ось такий останній.
Хто перший напише, той забере цей коврик.
Все, залишилося. Дивіться, скільки.
Дивіться, ну ванну, який червоний, класний, насичений і дуже-дуже теплий.
Ось так залишилося в лотику. Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.
Комплект до нього, дивіться.